Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес побували на британському полігоні, де проходять навчання українські військові.
Я уже и в этой аудитории, и на других там телевизионных передачах говорил, что первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится. Закончится все, потому что главное вот это гаденыш, это именно Британия.
Як заявив Бен Уоллес, були скоординовані кроки, необхідні для наступу Збройних сил України та для подальшого зміцнення обороноздатності України. Велика Британія та Україна рухаються в цьому напрямку і надалі. Українська армія опановує стандарти НАТО на практиці, на полі тренувань від досвідчених наставників та на полі бою під час боїв з ворогом, підкреслив Бен Уоллес. А прем'єр-міністр України, звертаючись до українських військових, підкреслив, що сьогодні на них лежить велика відповідальність за нашу перемогу, за встановлення миру на європейському континенті та за повернення глобальної світової безпеки. Разом ми переможемо завдяки підтримці Великої Британії, яка надає нам підтримку санкційну та підтримку фінансову, запевнив прем'єр. Нагадаємо, що за повідомленням Міноборони Великої Британії, на сьогоднішній день навчання Великій Британії пройшли вже близько 15 тисяч українських військових.
І хоч Чарльз став королем одразу після смерті своєї матері Єлизавети II, коронація лишається стародавнім обрядом, який символізує початок його правління. Більше про деталі урочистостей, роль монархії і зв'язки короля Чарльза із Україною поговоримо із нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю! Отже, востаннє церемонія коронації британського монарха відбувалася 70 років тому. Наскільки велика це подія для Великої Британії і на які особливості церемонії варто звернути увагу?
Ну, варто насамперед мати на увазі, що королем, конституційним монархом і главою держави, до речі, не лише Великобританії, а й ще понад десятка країн світу, зокрема Австралії, Канади і інших. Чарльз III стане не завтра. Він вже є главою держави з осені минулого року, коли померла королева Єлизавета II. Отже, те, що ми будемо бачити у Лондоні завтра, це насамперед видовище, церемонія, фактично релігійно воєнізована, можна сказати, церемонія, дуже історична і близькими до цієї історії, до історичної події, хоч критики кажуть, що це також, можливо, історичний анахронізм, але багато людей вже ночують кілька ночей у центрі Лондона, щоб бути якомога ближче до завтрашніх подій. І ось що вони розповідають.
Waited, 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 and then eventually
Я чекала, чекала, чекала. І врешті-решт з'явився автомобіль короля. Машина зупинилася, він вийшов, і я заверещала. Я кричала: «Король Чарльз! Король Чарльз!» І він підійшов аж до нас. Він підійшов прямісінько до нас. Моя донька стояла позаду мене. Вона так нервувала, а потім простягла руку. І він потиснув руку і сказав: «Дякую, що прийшли». І ми побажали йому всього найкращого на завтра. І це було все. І це був дійсно шок. Це було фантастично.
It was fantastic.
Він дуже розслаблений насправді, він дуже впевнений у собі. І він пройшовся вздовж натовпу, і знаєте, я думав, що він ніколи не підійде до мене, що не зверне на мене уваги. Але, звичайно, він потиснув там руку моєму другу спочатку, я подумав, ну дивіться, не можна упустити свій шанс. І я простягнув йому руку і потиснув її.
Надзвичайний ентузіазм. Бачимо, Богдана. До Лондона у ці дні також з'їхалися почесні гості з усього світу. Сполучені Штати і Україну представляють перші леді. Це Джил Байден і Олена Зеленська. Богдане, чого варто очікувати від короля Чарльза у плані підтримки Великою Британією України? Наскільки багато взагалі уваги він приділяє цьому питанню?
Насамперед варто сказати, що ми знаємо, що на відміну, наприклад, від його покійної матері, він робив дуже такі демонстративні кроки, зокрема, які виявляли його підтримку Україні, коли йдеться саме про гуманітарні аспекти. Тобто він, наприклад, зустрічався з українськими біженцями, він тут у Лондоні, у Великій Британії, він зустрічався з прихожанами української церкви, а зараз ви бачите його зустрічі з українцями, які військовими, які навчалися і далі навчаються тут, у Великій Британії. Що стосується його подальших дій, цілком ймовірно, що він не зможе надто багато висловлюватися. Ми знаємо, що він, наприклад, переймається дуже питаннями довкілля, взагалі збереження планети, питаннями моралі і так далі, і так далі. Але далі у якості конституційного монарха він на питання, що стосується питань міжнародної політики чи внутрішньої політики, він буде говорити насамперед те, що йому напишуть урядовці. Він буде казати: мій уряд, наприклад, підтримуватиме Україну, чи буде надавати там таку-то, таку-то допомогу. Але це будуть не його слова, не його особисті думки чи погляди. Він виражатиме позицію уряду.
Богдане, чого загалом очікують британці від короля Чарльза III? І чи змінюється роль монархії у цій країні?
Ну, власне, очікування, я би сказав, можливо, навіть занижені, тому що у королеви Єлизавети II був такий високий авторитет, що його, напевне, вважають недосяжним і навряд чи хто сподівається, що Чарльзові вдасться досягти того. У нього вже є чимало критиків, є люди, які, можливо, не пробачать йому невдалий шлюб з принцесою Діаною і те, як склалося подружнє життя і обставини, у яких загинула принцеса Діана, і так далі, і так далі. Але, звичайно, що принц, а тепер король Чарльз дуже добре усвідомлює свою історичну роль. Він усвідомлює, очевидно, розуміє, що від того, як він буде поводитися, як він буде діяти, залежатиме доля цієї інституції. Адже є чимало критиків. Більшість молоді у цій країні, у Великій Британії, взагалі-то вважають, що монархія застаріла інституція, що вона не відображає реалій і не задовольняє потреб, які зараз у цій країні, і так далі, і так далі. Символ, можливо, одна з карет короля Чарльза. Вона старовинна, але має кондиціонер і гідравлічні ресори. Я думаю, що королювання Чарльза буде ось таким балансуванням між традиціями, історією і нововведеннями, обережними нововведеннями.
Дуже цікаво, Богдане. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.